І так, поговоримо про сторінку про нас і сторінку контакти. Значить, як я зробив у завданні. Завдання не це, напевно, завдання наступне. Ось це завдання: розробка сторінок контакти і про нас. На сторінці контакти. А, вибачте, про нас. Да, на сторінці про нас. Вивести інформацію у вигляді портфоліо, да, яке складається із наступних обов'язкових компонентів. Фото розробника, ваше фото, да? Назва закладу освіти, групу, захоплення, мови, якими володієте, основні навички, тобто скіли, які ви освоїли або освоюєте, да, і прагнете освоїти. І це все зробити. Да? Це все зробити, у нас все для цього є. От, зокрема, у нас є що? У нас є Home HTML, о, вибачте, не Home HTML, а About. About HTML, ось він пустий, да? І тут, от, де робоча область, ви сюди версткою, HTML берете і виводите фотографію, виводите. Ну, от дивіться, ви зробили якийсь, наприклад, перше, да, робите або ж блочну верстку, або верстку якусь там, да, написали якийсь div, поставили в цей div вашу фотографію звичайними тегами, просто img, да, і IMG, далі SRC поставили. Звісно, що малюночки ви куди в нас розташовуєте? В папочку Images, правильно? Ви берете в папочку Images, ідете, да? Тобто ви пишете ось отут. Ой, вибачте, не тут, а ось отут. Да? Ви берете папочку Images. От. Далі ви берете файлик якийсь там, ну, наприклад, там 1 PNG, 2 PNG, 3 PNG. От, далі встановлюєте там йому ширину, висоту, ну, і багато-багато яких речей. Після цього ви маєте у себе той малюночок, який ви обрали, який поставили. Ну і далі верстку ви вчили. Так, тому я далі пояснювати не буду. Мову HTML вчили, верстку вчили, фігму вчили, робили портфоліо. Ви можете просто те портфоліо, яке робили, сюди скопіювати в цю область, в цей div і отримати цю сторінку. Тому цьому питанню я приділяти увагу не буду. Так, приділю увагу наступному запитанню. Тобто, слідуюче у нас завдання, це у нас стояло таке завдання, як сторінка, Так, сторінка, сторінка, ще секундочку. Сторінка у нас контакти. Ось контакт HTML. Тут є також робоча область, в якій я написав, нам слід з вами розташувати перше, контактну форму відправлення листа розробнику. Тобто ви берете і робите контактну форму. Значить, ну, сама форма, ну, не знаю. Сама форма, вона ну, може бути абсолютно люба. От, давайте я візьму просто готову форму для того, щоб її не робити. Чи робити? О, давайте я не просто беру готову форму, просто поясню. Значить, формочка, ось отут action буде у нас на сторіночку контакт, метод post, а далі label, input, label, input, label, input, label, input і лейбл з типом submit – це кнопочка надіслати. В результаті ви отримаєте ось таку помилку. Ні, нема ще помилки, нема, слава Богу, нема. Ось таку формочку, яка буде заповнятись, так, і нажимати кнопочку будете надіслати. Нажимати кнопочку надіслати. Функціонувати, окрім цього, крім цієї формочки, на цій сторінці треба додати відповідно до завдання ще деякі елементи за бажанням. <clears throat> Значить, контактну, що тут нам треба? Контактну форму, да? А далі ще контактні телефони, адресу, час роботи і карту для вашої організації. Карту просто відкрийте Google, зробіть скрін, збережіть його як малюнок і поставте як малюнок. Чому так? Тому що, ну, для того, щоб користуватися повноцінно Google Map, можна поставити і Google Map, але, ну, напевно, в нас часу не буде. Буде, можливо, ну, коли будемо публікувати нашу розробку на сервер, можливо, будемо це робити, да? Побачимо, ті, хто на 5. Вот, то получается, ну, Получається, як то? Там буде у нас домен, і там для домена ми можемо мати, як то кажуть, основні, можемо використовувати основні сервіси Google. От, справа в тому, що для того, щоб опублікувати Google Map у себе на сторінці, треба мати ID-шку спеціальну від Google, да? Вот, яка дозволить інтегрувати карту, зробити її інтерактивною, і буде вона працювати. Но справа в тому, що треба мати приватний і публічний ключ Google Map. Да? Вот. От не мавши домена, його не можна отримати, тому ви поки скрін зробіть і поставте сюди. На що я хотів звернути вашу увагу? Справа вся в тому, що, як ви бачите, у нас появляється URL із контакти з методом post. URL контакт у нас, в принципі, ви скажете, є, але ж там метод get. Тобто, якщо ми візьмемо з вами page controller, то ми побачимо, що у нас контакт є, але це get. А пост він оброблятися не буде. Тому, звісно, що якщо ми зараз з вами спробуємо заповнити цю формочку, наприклад, да, якось то там, і нажати кнопочку "Надіслати", то ми отримаємо помилку, яка говорить про те, що дана URL нічим не обробляється. Отже, щоб вона оброблялась, ми з вами попрацюємо з наступним. Послухайте. Значить, перше, щоб працювала пошта, відправка пошти із Java, да, ми відправлятимемо її через Java Mail Sender, так званий. Да? Будемо відправляти листи. Це спеціальна бібліотека, яка містить спеціалізовані методи для роботи із поштою. Зокрема, там є відправлення листа. Так от, щоб її користуватися, відповідно, ми повинні піти у файлик pom.xml, так, і додати залежність. Залежність треба додати starter mail. Так, ось отаку. Дивіться, ми так скопіюємо. Сюди от вставляємо. Чи оцю лучше було б скопіювати. Та нема різниці яку. Вот. Да, стартер, тільки ось отут пишеться mail. Отак, да. Так, вроде.
Подождіть, я ще раз. Не поняв? Ну, Mail. Так. Ну. Так, що таке? Права кнопочка. Що він каже? Шоу, да? Він каже, зроби трошечки. А ну давайте праву кнопочку. Там є нюанс, який він хоче. Давайте попробуємо так. Maven синхронізувати проєкт. Тут справа в тому, що може бути ще одна заковика, яка не дозволяє нам працювати. А ну-ка, давайте так. Inspection model, да, click, edit, the inspection. А ні, ось дивіться, воно у нас після оновлення воно у нас стало нормальним, просто само. Да, після того, як завантажилися всі необхідні елементи. Так, добре. Крок другий. Після додавання залежності у POM XML нам потрібно піти в Application Property і написати деякі стрічки, які будуть відповідати за пошту. Значить, і зрозумієте, як? Ми з вами не будемо робити поштового сервера, тому ми скористаємося просто SMTP сервером Gmail. Значить, як скористатися? Хоча це може бути не зовсім працюючий варіант. Значить, дивіться, написати слід слідуючи Spring, далі mail. Далі крапочка host. Так, і дорівнює SMTP gmail.com. Так, і отут Spring Mail Host. Справа в тому, що він повинен, ну-ка, праву кнопку мишки, show.
Воно каже через метод JSON. Отак от. Додати. Так а чого? Так, ну тут же ми так писали. Ладно, давайте попробуємо зробити, повністю описати, так а тут, розумієте, як? Воно все нам буде. Ладно. Так, далі. Окрім хоста, нам треба ще порт. Порт використовується 587. Ну, справа ще, воно може ще не посилати далі. Username. Попробуємо. Буде використовувати, буде використовувати, не буде використовувати, значить, не буде використовувати. Я тут пишу Бараболіков В собачечка gmail.com. А дальше. А чого він у нас string mail host? Чого він у нас не? Мгм. Мгм. Я просто неуважний. Так. Spring. Ну. Стоп, стоп, стоп. Хост. Так, порт. А що тут правильно, а тут неправильно? Не можу зрозуміти. Знову десь криво дивлюсь, чи що? А, тут же два рази, господі. Username. Не розумію.
Так. Дальше, ось отут mail password. Mail. Значить, звісно, тут вам треба буде написати пароль. А я зараз пишу. Отак. Your password, бо і відео знімається, да? Username есть, your password. Так, ваш пароль. Так, далі. Spring Mail. Так, вот тут дальше надо properties. Крапочка, properties. Дальше mail, крапочка, SMTP, SMTP, крапочка, auth, use дорівнює true. Так, є така справа. І точно таке тільки старт, протокол, який буде використовуватися, start TLS, SMTP, start TLS, тут start TLS, також true. А де ці параметри даються? Ці всі параметри, вони даються Google і іншими поштовими клієнтами. Так? Тобто хост, порт, username, пароль це ті речі. І далі ось отут, чи потрібна аутентифікація, чи не потрібна, і чи використовувати TLS, чи не використовувати. Да? Це безпечний формат шифрування. Також, чи використовувати, якщо не використовувати, то ну, якби оцей порт буде другий. Да? Ну, всі поштові клієнти, вони дають цю інформацію, поштові сервери, вибачте, да? Для того, щоб ви могли користуватися при використанні інших якихось засобів. Ну, наприклад, при використанні мобільного телефона, чи там при використанні чогось такого. Да? Якщо це якісь стандартні, так, ну ще один нюанс, дивіться, коли будете працювати, то ж розумієте як, то будьте обережними. Система Google може ну, не спрацювати і сказати, що ви підтвердите, що ви дійсно хочете цим користуватися всім, да? Тут буквочка N.
Username. Дивіться, що ви дійсно хочете відправляти листи, використовуючи інший елемент. Справа в тому, що, ну, тут Java, ви ж можете написати, взяти гору адреси, робити розсилки, все що завгодно. Да? Ви ж повинні розуміти, що Google, він, ну, має інструменти захисту від такого, тому давайте так, ви попробуєте, получиться, не получиться, тут уже така справа. Крім цього, що ми з вами написали, коли ми це все діло написали, то нам потрібно ще зробити сам контролер. Да? Контролер. Давайте зробимо, напевно, не page control у нас буде, а давайте зробимо ще один контролер. Ну, або contact controller його назовемо, або mail controller. Ну, це вже як вам забажається. Давайте підемо в контролери. Праву кнопочку, новий Java клас. Напишемо, наприклад, там, ну, назову, наприклад, contact controller. Contact controller, да? Для того, щоб він був контролером, ми, ви пам'ятаєте, вверху пишемо, що це є контролер. Контролер, да? Вот. І в цьому контролері нам треба зробити буде декілька речей. Значить, перше, це підключити сам Java Mail Sender, щоб його використовувати. Значить, давайте Autowired. Так, і ось тут його підключимо, зробимо змінну на базі нього. Да? Java Mail Sender. І візьмемо, так і називаємо, тільки з маленької літери, так? І далі вже будемо розглядати обробку наших URL. Ну, дивіться, там нам get не треба, бо get у нас опрацьовується на page control. Тому нам тут треба написати тільки postmapping. Postmapping, і в postmapping нам треба розглядати наш URL контакт.
Наш URL контакт. Ну і тепер ми повинні написати метод, який буде реалізовувати це все діло. Називаємо його, наприклад, send mail. Ну, можна send mail contact, якщо там у вас багато буде. Ну, це назва просто, вона не має значення. І треба нам прийняти із нашої формочки. Дивіться, формочки. У нас є з вами поля, значення яких ми через request param повинні отримати тут. Да? Тобто у нас є контакт, господи, контакт HTML. Дивіться, у нас є name, e-mail, у нас є message, правильно? Вот. Тому ми через request param ми з вами получаємо ці елементи. Значить, ми беремо, так, де наш контролер? Так, contact controller. І ось тут, в нашому контакт контролері, ми починаємо робити перше, що? Давайте перше. Перше, ми через request param повинні отримати. Давайте через request param ми повинні отримати string name, кома. Ну і далі я скопіюю. Далі два рази вставить і вставить. Вот. І дивіться, тут ми отримали name, тут ми отримали що з вами? E-mail, і ми отримали message. Вот. І, звісно, окрім цього, ми не забуваємо, що нам треба моделі використовувати, тому ми model пишемо, да? Як завжди. От. Ну і далі у нас сам механізм передачі нашого листа. Значить, він, в принципі, тут стандартна функція. Я вам її писати не хочу зараз вручну. Я вже її підготував, да? Вот, для того, щоб не гратися і не витрачати час на це. Я поставлю і вам її поясню. Дивіться, Ну, перше, коли вставив я сюди, то відповідно ж воно не працює все. Да? Чому не працює? Тому що нема simple mail message такий, да? Ми імпортуємо цей клас, і у нас стане все більш-менш в порядку. Так, mail sender. Send. А чого він не хоче? Чого mail? А, ми його не теж. Нет. Local variable. Так у нас есть. Java mail sender. Java mail sender. Чого він не хоче? Java mail sender send. Все. На цьому. Тільки ж дивіться, відповідно, ось отут вам треба вказати пошту, звідкиля ви відправляєте, да? А тепер кому ви відправляєте? Ну, оскільки кому, send from це із, правильно? Це to, це кому, subject, так? Ми пишемо, дивіться, ну, повідомлення з контактної форми сайту, наприклад, да? А далі в меседж, дивіться, ми пишемо ім'я, двокрапочка, да? Далі N це e-mail, тобто стовпчик N це переведення стрічки. E-mail вставляємо той e-mail, який він вписав в поле. Ну і в меседж повідомлення ми вставляємо в наш меседж. Так як ми вже це і робили багато разів. От, і за допомогою далі цього Java Mail Sender ми передаємо наше повідомлення. Тобто, ось отут вам треба, щоб комусь відправити, то треба вказати пошту, кому відправляють. Ну, отут ви можете нічого не змінити, поки можете змінити. А ось отут вам треба вказати пошту, кому ви відправляєте. Тобто, в даному випадку ви тут свою пошту, отут свою пошту вкажіть. Кому? Щоб письмо прийшло вам. Поняли? Тобто я тут вкажу свою пошту. Отак ось, да? А, о, тут, понимаете, мені.
Ну, давайте я напишу. Чи воно самому собі ж може не послати просто? Подождіть, дивіться, я напишу другу, пошліть другу. Адмін. H, org. О. Що відбудеться? Відбудеться, дивіться, звернення до поштового сервера Google. Ми зараз спробуємо відіслати. А що у нас, до речі, там за помилка? Якась помилка. Лишнє, мабуть, це дужечка. Дивіться, ми попробуємо це зробити. Давайте, до речі, run запустимо, да? Попробуємо, як це спрацює, не спрацює. Я думаю, у мене може і спрацює, а у вас може і не спрацювати. Чому я колись відкривав оці всі в Google ці всі елементики? Ну, в принципі, відео я припиню писати, вже ж нічого такого немає.